Хочемо сказати, що тридцяте листопада має ще одного іменинника – це обласне телебачення «Галичина».
Але, як відомо, все велике народжується з маленького двадцять п'ять років тому назад Івано-Франківською обласною радою першого демократичного скликання була створена телевізійна студія «Галичина», яка стала однією із перших в Україні студій громадського телевізійного мовлення.
Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностого року обласне телебачення «Галичина» вперше виходить в ефір на телеканалі «Останкіно», а в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року телеканал, телеканал перейшов на щоденний ефір.
Ну а з дві тисячі п'ятого ми працюємо цілодобово. Отже, сьогодні у нас день народження. Ну, прийнято в день народження приймати привітання. Але ми з Олегом вирішили дещо по-іншому зробити. І минулої п'ятниці Олег пройшовся коридорами нашої студії, щоб зробити бліц опитування.
Так, так, саме так. Я запитався працівників обласного телебачення «Галичина», що би вони хотіли побажати вам, шановні глядачі. Отож, ви приймаєте привітання від нас, від нашого великого колективу. Бажаємо вам доброго дня. Ну, а на нас, крім роботи, теж чекає що?
Робота.
Робота і привітання, і хороший настрій. Доброго вам дня. Що би ви побажали глядачам обласного телебачення «Галичина» з нагоди дня народження вашого телеканалу?
Ну, так як я працюю в інформаційному відділі, хочеться побажати, аби лунали тільки хороші новини і нарешті запанував мир. А ми, у свою чергу, будемо намагатися робити якісний продукт.
Радості, добра, достатку, любові, успіху, тепла. Нехай Бог благословить на всі добрі діла. І всього всього найкращого.
Бажаю оптимізму, натхнення, вірних друзів. Ну і пам'ятайте, що телебачення «Галичина» – це завжди ваші вірні друзі.
Побажання наступні – завжди дивитися наше рідне телебачення, тому що зрозуміло, що інколи є передачі цікавіші на центральних каналах, зокрема я теж дивлюся, але рідне є рідне. І знайомих, друзів і інші такі цікаві об'єкти можна побачити тільки на нашому рідному телебаченні, на якому я маю честь працювати.
До речі, обласне телебачення «Галичина» тягне в усіх точках Івано-Франківської області, навіть в гарячих точках. Правильно? Таких, як і Верховинський, район, і ес ен те Ворохта.
Правильно. Так. Так, і Верховина.
З днем народження, Галичина! Я бажаю всім нам, і глядачам, і працівникам телебачення мирного неба над головою, здоров'я, успіхів. Дивіться Галичину, бо це найкраще телебачення на Прикарпатті. З святом, Галичина!
Я представляю інформаційну службу телеканалу і від цієї служби хочу передати всім своїм старшим колегам і, зрештою, побажати всього найкращого.
Нехай здійснюються всі мрії, нехай всі задумані творчі плани усього колективу обов'язково збуваються, ну а всім нам гарних, приємних новин.
Ми знаходимося біля пісенної музи обласного телебачення «Галичина», пані Оксани Лісовської. Ваші музичні побажання глядачам.
Бачите, за мене вже все сказали, але врешті насправді моя посада дозволяє мені завжди бажати одного і того ж – музики. Музики в душі, музики довкола вас, хорошої, нехай вона лунає в ваших серцях. Ну а якщо ви не знаєте, що послухати, просто вмикайте «Галичину», там завжди добра музика. Залишайтеся щасливими, залишайтеся усміхненими.
Ми знаходимося в царстві фінансів, і дві красуні зараз побажають кілька теплих слів глядачам обласного телебачення «Галичина».
Бажаю вам мирного неба над головою, нових прийдешніх успіхів. А ще хай вашими постійними супутниками у житті будуть міцне здоров'я, добрий настрій, достаток і тепло родинних осель. Хай буде фінансова стабільність у кожного з нас.
Хочу сказати глядачам нашим, дивіться нашу ранкову програму, де ви дізнаєтесь багато цікавого і будете весь час в курсі всяких подій, як молодіжних, так і, ну, всяких розважальних. І, ну, щоб все було добре в людей і в нас, щоб було все стабільно.
Працівники бухгалтерії хотіли ще побажати, щоб гривня по відношенню до долара знову повернулася до позиції чотири шість, але вони бояться це говорити, оскільки не вони то вирішують. Ми знаходимося на телетрансляції, ця людина складає плейліст обласного телебачення «Галичина» вже енну кількість років. Віталій, побажай щось, будь ласка, глядачам.
Бажаю сімейного благополуччя, щоб було здоров'я в сім'ї і всього найкращого.
«Галичина» вступає у свій двадцять п'ятий рік. двадцять чотири роки з дня в день ми з вами, дорогі глядачі. Події були різні, вони були складні, вони були дуже часто такими, які вимагали величезного напруження сил і колективу обласного телебачення, і, звичайно, вашого. Адже телебачення працює для своїх людей. Ми є телебаченням Івано-Франківщини, телебаченням рідного краю, телебаченням, яке дуже добре знає і проблеми, і перспективи. А що побажати? Гарного настрою, віри у свої сили, переконання у те, що ми, українці, були, ми є, ми будемо. І дорогу цю, якою б складною вона не була, ми з вами перейдемо. Починаємо двадцять п'ятий рік. Нехай він буде успішний, нехай він буде щасливий, нехай він буде достойний. Будьмо порядними і чесними, будьмо добрими і люблячими. І обов'язково досягнемо своєї мети.